Привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я пропоную тобі разом зі мною створити таке сердечко з ниточок. Робиться воно швидко та просто, з мінімальною витратою матеріалів. Отже, для його створення нам знадобиться картон, з якого я вирізала сердечко. Також нам буде потрібний клей, у мене клей-пістолет. Я використаю декоративну ниточку для підвішування, можна використати і основну ниточку, і основною ниточкою у мене буде червона. Беру декоративну ниточку і обрізаю невеликий шматочок для того, щоб зробити завішувальну ниточку. Зав'язую її на кінці. За допомогою клею пістолету приклеюю ниточку для підвішування. Прижимаю. Також на цей самий клей я приставляю ниточку для обмотування, щоб зафіксувати початок. Ось так. Ниточку ми приклеїли. Тепер в довільному порядку я намотую на картон червону ниточку. Якщо вона у вас буде сповзати, тоді в будь-яких місцях ми можемо додати трішки клею. Так, усе, я намотала ниточку. Тепер, щоб закінчити, я беру трошки клею і кінчик ниточки приклеюю. Додатково розрівнюю пальчиками і зайву ниточку обрізаю. Сердечко готове. Дякую за перегляд. Буду вдячна за підписку. До нових відео!